Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами хочу поділитися рецептом ось такої неймовірної ніжності зефір, а смак буде полуниця з шампанським.
До початку уварюємо пюре полуниці. Я використовую заморожене пюре, точніше воно було заморожене, далі його дефростувала через холодильник і буду уварювати. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також буде карта рецепту. Варю пюре на середньому вогні. Таке пюре я готую сама. В сезон полуниці я її перебиваю блендером, мию, висушую, перебиваю блендером та проці-, та проціжую через сито, щоб позбутися кісточок та ворсинок. Тому що зефір настільки ніжний і делікатний десерт, щоб ці ворсинки і кісточки не заважали. Вважаю, що в цьому десерті вони будуть зайві. Уварюю трішечки пюре, щоб випарувалася рідина. Вода, яка є, тобто в самій ягоді вода, яка знаходиться, щоб вона випарувалася і залишилось більш концентроване пюре. Постійно помішую лопаткою, щоб на дні нічого не прилипло. Далі нам потрібно, щоб це пюре охололо. Після того, як пюре охололо, вливаю його в діжу комбайна. Сюди додаю яблучне пюре. Пюре яблучне готую, приготувала на пару. Ось показую, як його готувала.
Яблука помила, очистила від шкірочки, розрізала на четвертинки та звільнила від плодоніжки. Склала все в кошик від пароварки та накриваю кришкою. Далі вмикаю пар-, саму пароварку і контролюю, допоки яблука не стануть дуже-дуже м'якими. Провіряю готовність яблук вилкою. Коли вилка ось так проходить їх, легко проколює, значить яблука вже готові. Далі готові яблука складаю в склянку від занурювального блендера, де їх і блендерую, перетворюючи в однорідне пюре.
Вилила в діжу полуничне пюре та додала яблучне пюре. Починаю збивати на середній швидкості. Вливаю білок та збиваю до загустіння маси. Після того, як маса загустіє, поступово почну додавати цукор. Цукор номер один.
Зупиняю комбайн та періодично підчищаю стіночки діжі, щоб все потрапило всередину. І допоки збивається ягідно-білкова маса, у мене є час, щоб підготувати сироп. Для цього вливаю в ту саму миску, в якій уварювали пюре, вливаю шампанське, в мене розе. Додаю сюди цукор, цукор номер два та агар-агар. Вмикаю і починаю варити сироп. Сироп мені потрібно, щоб уварився до температури сто десять градусів. Допоки уварюю сироп, тим часом у мене збивається білкова маса. Після того, як сироп уварився до ста десяти градусів, в мене дійшло до ста семи, я вимкнула, тому що воно зараз ще доходить, ще догрівається. Покажу вам тим часом, яка піна утворилася, яка маса утворилася ось тут, дивіться. Досить густа, густа маса. Ось така повинна бути, тримати форму. Далі, продовжуючи збивати на максимальній швидкості, додаємо сюди сироп, вливаю сироп тоненькою цівкою, продовжуючи постійно збивати в нашу білкову ягідну масу. І ось наша зефірна маса готова. Далі швидко перекладаю в кондитерський мішок та будемо відсаджувати. Далі потрібно швидко працювати, тому що зефірна маса досить швидко стабілізується. Використовую ось таку насадку і будемо відсаджувати зефірки.
Після того, як зефір простояв двадцять чотири години при кімнатній температурі, він добре стабілізувався та підсох зверху. Ось я вже можу взяти, і він практично не липне до рук. Для того, щоб легше його було брати, збирати, присипаємо цукровою пудрою. Знаходжу одинакові половинки ззовні та скріплюємо його. І ще раз з усіх сторін обсипаю цукровою пудрою. Залишки можна струсити. І ось такі зефірки повинні вийти. Далі знову шукаю одинакові зовнішнього вигляду, для того, щоб їх з'єднати. І посипаю знову цукровою пудрою. Так знаходжу половинки кожної зефірки і скріплюю. Та всі присипаю цукровою пудрою. Ось мій рецепт. І ось такий гарний, ніжний та пухкий зефір виходить. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, вам сподобалось. Я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!